Привіт всім моїм підписникам! Сьогодні хочу показати вам свій льох. У мене гарний льох з гарними широкими ступеньками, підхідний, дуже зручно носити консервацію. Це перша ніша, і тут у мене вина. Це теж вино, це наливка, це кедровка, полунична настоянка, виноградна. І це цьогорічне вино, яке я вже зробила. Переходимо далі, і тут у нас погребок. Це нам на двох чоловіком. Тут у нас, значить, три види салатів з огірків, з морквою по-корейськи, огірочки в томатній заливці та огірочки з приправою десять овочів. Далі в нас іде аджичка, не гостра, смачна. Також у нас є кабачкова ікра. Це у мене пупчики, зроблені як тушоночка в духовці, грибочки, огірочки. Це я закривала із гірчицею в зернах. Це в кетчупі, це із гірчицею рідкою і в зернах. Це огірочки в нас із грибочками, кетчуп. Тут у нас солянка з грибами і помідорчики з морквяною бадилкою та кольоровою капустою. Верхня полиця – це в нас полиця із варенням. Нижня полиця – це у нас компоти, також квашені огірочки. Ще я консервую кукурузку, бачите, це вже зараз листопад місяць, вона стоїть і буде стояти аж до самої весни. Прекрасний рецепт, гарний, якщо потрібен, я на слідучий рік запишу. Там теж компоти, смалець. Тут у нас компоти, сало. Це у мене полиця томатна. Там з минулого року залишились дві баночки баклажанів з майонезом. Це у нас томатна паста. Далі квасоля в томаті. Закриваю її окремо, бо чоловік любить поїсти просто квасолю. Чотири баночки болгарського перцю. Так. Далі у нас іще борщова заправа.
Також я консервувала в цьому році, повелась на рецепт, хтось написав баклажани як шашлик. Ну, діло в тому, що ми відкрили вчора баночку. Я вам скажу чесно, що баклажани як баклажани, шашликом навіть і не пахне. Тому не ведіться на цей розводняк. Знов компоти, томатний сік. А ще в нас є тут, звичайно, картопелька, морква і бурячок. Морква, до речі, вона почала проростати. Не можу сказати чому. Градусник у мене є. На градуснику у нас десять градусів показує. Осінь тепла. Не знаю, буду, мабуть, більше всього, що розбирати її, перебирати. Мені, до речі, хтось говорив на каналі, що ви дуже обрізаєте моркву. Ось, і дуже обрізаю, і все одно проростає. Не хотілося, бо вона тоді дуже гниє. Ось такий у нас погреб. Дякую всім за увагу, мирного неба і всього самого найкращого.